Наш мозок – потужний комп'ютер, і часто в ньому застрягають старі, негативні програми. Хочеш змінити життя? Почни з перепрограмування своїх переконань. Як це зробити? Проста техніка. Випиши негатив. Візьми аркуш паперу і чесно запиши все, що тебе турбує. У мене не виходить, немає грошей, поганий настрій. Усе, що тягне вниз. Створи позитив. На іншому аркуші напиши повну протилежність. У мене все виходить. Гроші приходять до мене легко. Мій настрій чудовий. Позбудься старого. Перший аркуш із негативом порви, спопели або просто викинь. Символічно звільнись від старих програм. Фокусуйся на новому. Другий аркуш – це твоя нова реальність. Повторюй ці фрази, уявляй їх, вір у них. Ти сам здивуєшся, як швидко почне змінюватися твоє мислення і твоє життя. Поділися в коментарях. Які негативні переконання ти готовий переписати просто зараз? Підпишися, щоб дізнатися більше.